Всім привітики! Сьогодні в мене для вас розпаковочка. Отримала щойно дві посилочки на новій почті. І зараз покажу вам, що ви мені замовляли. Ой, Оксанка, привіт! Зараз показувати буду. Замовляла серветочки для демакіяжу. Дуже гарно ефективно знімає макіяж, не пошкоджуючи шкіру, дуже чутливу ніжно навколо очей. Зараз акція сорок дев'ять гривень за тут двадцять штучок здається. Так, тут двадцять штучок, дуже зручно, коли ви не можете вмитися, коли немає такої можливості. Дуже зручно. Привіт, Оксанко пише. Дуже зручно брати з собою і знімати макіяж, щоб доглядати правильно за своєю шкірою. Дівчатка, а це прийшла серія, серія новинка тридцять п'ять плюс Resurface. Замовила собі подарунок мені. І замовила в мене клієнтка. Я неодноразово вам розповідала про цю серію. Зараз хочу просто всю її витягти, щоб показати. В серію входить очищувальний, очищувальний крем, в серію входить есенція, це так званий тон, тонік, який ми після очищувального крему е, наносимо. Потім в серію входить нічний крем, сироватка, денний крем і крем навколо очей. Я заказала собі максі набір, зараз він по, зі знижкою, доволі дуже гарна знижка зараз на нього. Коштує тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Міні-набір, це маленький, там де йде очищувач, есенція і денний і нічний крем. І за тисячу двісті чотириста дев'яносто дев'ять коштує зараз максі-набір, куди входять всі продукції. Що хочу сказати, серія від тридцять п'ять плюс з ретинолом, яка позбавляє, попереджає і допомагає шкірі боротися з антивіковими змінами. Буду тестувати на собі, звісно, поділюся з вами власним відгуком, зніму до, зніму після, в процесі, оскільки серії вистачає місяці на три, якщо порахувати, три-чотири навіть. Якщо порахувати, то це чотирнадцять гривень, якщо на три, на чотири місяці, або двадцять гривень в день для своєї краси. <clears throat> Подивіться, які красиві упаковочки, яка вся серія, вона така. Ну, я вам ще покажу розпаковку безпосередньо серії і потім розповім, що для чого, і, ну, і покажу, який красивий в неї дизайн. Це такі дві серії мені замовляв, я і мені замовляла. Так, що ще в нас є? Кремчик для рук на основі оливки. Зараз іде акція, якщо берете, ну, кремчик для рук і рідке мило для рук, коштує всього-навсього дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий, ось такий набірчик. Гарно зволожує, містить оливку, гарно зволожує ручки і доглядає за ними. Кремчик і рідке мило для рук. Таких два набори ви мені замовляли. Крім того, нам компанія кладе ось такі сашети чайне дерево. Це для тих, у кого жирний комбінований тип шкіри і проблемний тип шкіри. Оновлена серія, це не просто змінений дизайн коробочки, а ще й внесені певні компоненти. Щось забрали, щось додали в цю серію. І от зараз можна спробувати оновлену серію, дають в сашетиках. Кремчики мені дуже полюбився, до речі, і аромат, і кремчик для рук, він дуже гарно зволожує і дуже гарно живить. Я б сказала, така, знаєте, ручки м'якенькі, тут міститься мигдаль і молоко, і дійсно дуже гарно впливає на шкіру ваших рук. Якщо у вас сухий тип шкіри рук, то моментально йде живлення. Так, і такий кремчик для рук коштує сорок дев'ять гривень. Він, до речі, дуже зручний для сумочки, носити з собою зручно. Ну і мої улюблені е, засіб для видалення плям, для чищення, це в нас кисневий плямовивідник. Що хочу сказати, я дуже люблю цей продукт, я довго його чекала, гарно бореться з плямами, і наші господинки, я неодноразово казала, вже застосовують його, не раз застосовували його і при чищенні посуду, і при виведенні плям, і при чищенні там від чаю чайничків, не від накипу, а знаєте, є от турки чистять від кави, від нагарі чистять, і дуже гарно справляються. Таких штучок у мене три баночки по кілограму. Якщо бажаєте, можна замовити. Ще замовляла серветки універсальні для прибирання з ароматом лимон. Цьому місяці акція сімдесят дев'ять гривень. Звичайно, якихось технічних причин було припинено мою трансляцію, ну зараз повернулася. Серветки для прибирання з ароматом лимону. В грудні місяці акційна ціна сімдесят дев'ять гривень. Є ще аромат бриз. Ну, я більше полюбляю лимон, а ви обирайте той, який вам подобається. Також в цьому місяці акція йде на ось такий набір. Якщо не на такий набір, а скажімо так, якщо ви замовляєте засіб від видалення, від видалення жиру, то миючи для посуду або миючий і ополіскувач для посудомийних машин теж йдуть зі знижкою мінус тридцять відсотків. До засобу для видалення жиру йде ще ось такий пульверизатор, який, ну, набагато зручніше його використовувати за допомогою спрея. Ну і засіб для миття посуду, до речі, нагадую, що в цьому місяці я розіграю для активних клієнтів. Дійсно дуже класна річ, оскільки він безпечний, це саме головне, бо ми кладемо в рота все, і в наш, ну, на наші миски, на наш посуд, ми їжу туди кладемо і потім вживаємо, і повинен бути безпечний засіб для миття посуду, гарно справляється зі своїми обов'язками, і крім того, доглядаючи за вашими ручками. І такої баночки, я буду казати за себе, мені вистачає на три місяці десь. Є клієнти, які вистачає лише на місяць, дивлячись, як ви його використовуєте. Мені вистачає посуд помити дві каплі. Якщо ви миєте під проточною водою, вам потрібно його просто розводити і потім використовувати вже розведений. Таких ви мені замовляли дві штучки. Так, антипреспірант Clean Sense, це жіночий справ антипреспірант. Він має більш свіжий аромат, я б сказала. У нас є три, є Sense, є Fresh і є Petal Soft. То от Clean Sense, він більш, ну, свіжого варіанту, скажімо так. Ще один сашетик чайного дерева. Піна для ванни, гель для душа два в одному, це з ароматом нектарин. Мені дуже подобається, я вам чесно скажу, найдужче з усіх трьох, бриз, квітковий мед, мені подобається саме цей аромат. Дітки мої полюбляють, піни багато. До речі, багато запитань, хто замовляв стосовно того, як у мене виходить така густа піна. Я її пускаю під струю ем, душа. Не крану, а душа. І от за рахунок оцих ударів сильних виходить така велика піна. Піна дійсно велика, я вам говорю, десь у ванні, ну, ну тако піни. І малята граються з задоволенням. Я сама пробувала приймати ванну, то, ну, мені сподобалося. І аромат тримається довго. Також ви мені замовляли гель для душу на основі морських мінералів і водоростей. Зволожує, містить алоє веру, дуже гарно виглядає теж за шкірою, має дуже приємний аромат, а також він концентрований, тому його потрібно геть трішечки, піни дуже буде багато, гарно милиться, містить натуральні компоненти, мінеральний комплекс, тут триста шістдесят мілілітрів. Дуже, дуже класний, мені теж подобається. Антисептик, сама таким користуюся, лише тільки я переношу в спреєвий балончик.
баночку і е, користуюсь. Мені такої, у мене вже більше, ніж півроку така баночка. Користуюся постійно і малятам, і собі. Мені подобається. І аромат мені лимончик подобається, тому можу радити до використання. Також у нас зараз по акції блиск для губ. Блиск для губ. Е, До речі, зараз у мене на губах такий блиск для губ нуль шість, ось, ось нуль шість тон. Е, Мені клієнт замовила нуль шість і нуль два. Я вам скажу так, зараз дуже класна акція. Береш один, другий мінус п'ятдесят. Це дуже-дуже вигідно і блиск дійсно приємний. Він не липне, е, нема такого ефекту, що не можеш розвести губи, він не липне, він приємний на губах, нюдові кольори. Взагалі це перший блиск, який я взагалі, ну, визнала, скажімо так, я блиски не визнаю, він мені не подобається. Цей блиск мені, мені дуже сподобався, я ним користуюся. Він святковий. Для мене він святковий, він гарно блистить, він гарно передає текстуру губ, тому можу сміливо радити до кінця грудня. Дійсно акція, одну береш, один береш, другий мінус п'ятдесят. Кольори, свочі можу скинути в приват, пишіть, звертайтеся, обов'язково вам розповім, надам інформацію. Так, ще один Оксіклін. Наш кисневий плямовивідник. Це теж мої улюблениці і наші рятівнички. Це в нас ідуть по сімсот мілілітрів ополіскувач для ротової порожнини з олії чайного дерева. Неодноразово теж перевіряли, гарно очищають ротову порожнину, борються з карієсом, з бактеріями. Єдиний мінус, ну, дійсно приєм, такий не дуже приємний аромат чайного дерева. Але вони ефективні, вже перевірено неодноразово. Тому рекомендую для гігієни вашої ротової порожнини наші ополіскувачі, сама користуюсь, неодноразово вам теж показувала. Що ще ви мені замовляли? Ще один кремчик для рук. І, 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 і ось така красива подарункова коробочка. Вчора я е, Геру тримала в руках, сьогодні я тримаю Sensatial. Е, що я хочу сказати про ці парфуми? Е, ці парфуми мені нагадують таку загадковість, знаєте, е, вони ніби і свіжі, ну, все, все, звісно, в порівнянні. Багато клієнтів говорять, що вони свіжі. Е, я скажу, що такого явного свіжого аромату немає, але вони, ну, для мене вони загадкові. Для мене вони такі, знаєте, коли жінка ним їх наносить на себе, жінка визиває якусь таку загадковість. Мені вони дуже подобаються. До речі, зверніть увагу, дуже класнючі подарункові коробочки. Там всередині йде м'якенька основа, на них кладеться. Іде в цій коробці подарунковій, іде парфум, потім іде гель для душа і парфумований лосьйон для тіла. Аромат мені приємний. Якщо цікавить більше букет, то напишіть, я вам обов'язково напишу верхні, середні ноти і ноти серця. І ще що хочу сказати, таких подарункових, таких красивих коробочках у нас є три жіночі аромати. Бліс, багато хто з моїх клієнтів його полюбляє, Sensatial і Гера, а також є чоловічий аромат Баолі, такий, знаєте, аромат морського. Він зі шлейфом, ну, морський, мені морський там більше аромат такий, дуже-дуже приємний, теж мені подобається. Так, дівчатка, і ще що? І ще є наші, ой, і ще є наші ось такі, ось такі, ось такі на наступний рік календарики. Все, розпаковочку завершила, обов'язково все всім роздам. Дякую вам за вашу довіру. Звертайтеся, замовлення приймаю, почала формувати нове замовлення. Звертайтеся, проконсультую, все розповім. Клієнт задоволений, я задоволена. До нових зустрічей. Дякую вам за довіру.